Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я вам покажу незвичайне відео. Раніше не один раз я показував, розказував про наші сокирянські підземелля, підземелля Сокирянщини. І сьогодні я вам покажу підземелля, незвичайне підземелля. Перед тим, як зняти цей сюжет, я хочу низько вклонитися людям, які майже три місяці, день у день, працювали в цьому підземеллі. Підземелля було закинуте, напівзавалене, і вони тачками, вручну, кірками пробивалися, як шахтарі, до своєї мети. За три місяці підземелля відновили, і я вам покажу результат їхньої роботи. Підземелля незвичайне, дуже оригінальне. Оригінальне само по собі, по формі оригінальне, ну і по змісту, по малюнку стін. І ще. Ми починаємо зразу з невеличкої сенсації. Будь ласка, подивіться, що ви бачите? Знак буйвола. Оце знак буйвола. А що означає знак буйвола? Нормандський знак. Нормандський знак, знак норманів, знак вікінгів на стіні підземелля на Сокирянщині. Знахідка. Просто буквально дві хвилини ми з людьми, які мені допомагають, які дозволили знімати це підземелля, за що їм вдячний, знайшли цей знак. Його ще потрібно розшифрувати. Ми йдемо. Будь ласка, подивіться, які стіни. Подивіться малюнок стін. Дивуємося, як вкладали ці каміння і як ці каміння зараз не падають. В цьому підземеллі зараз зберігаються продукти. Температура, як мені сказали, дев'ять градусів. Влітку чи зимою.
Ми йдемо підземеллям. Тут є трошки освітлення. Це частинка маленького, маленька частинка великого підземелля. Буквально декілька секцій, які відновили. Є дискусія. Дискутують місцеві жителі, чи йде воно далі. Ну, тут думки розділяються. Кажуть, воно закінчується. Ось замурований вхід. А деякі кажуть, що воно йде далі. Що я можу сказати про підземелля? Підземелля вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття. Фактично його почали будувати десь в середині дев'ятнадцятого століття. Подивіться, яка краса, як сталактит.
Є ще один вхід. Ми не будемо заходити в нього, він такий низенький. По ньому пересуватися можливо, можна пересуватися, але ми вам покажемо тільки вхід. Тут теж десь метрів тридцять-сорок іде хід замурований. Ось таке воно підземелля. Оригінальне. Ну, оригінальне це не те слово, це витвір людської, витвір людського генія. Подивіться, як робили цей дах. Як робили дах підземелля. Шматочків каменю. І як воно не валиться до сих пір. Середина дев'ятнадцятого століття, майже двісті років цьому підземеллю. Є вентиляція. Бачите, так звані продухи. От ми подивимося тут. Видно, видно вентиляцію, продухи, які виходять назовні. Але самий цікавий момент в цьому підземеллі, сама родзинка цього підземелля, ну я сказав, підземеллю в двісті років, це так навскидочку. Пани почали його будувати десь в середині дев'ятнадцятого століття, коли Північна Бессарабія перейшла під юрисдикцію Російської імперії. Але сама цікава деталь, і каже молодь, вибачте за сленг, фішка, це оце. Цю річ ніхто з наших істориків та археологів не знаходив, і вона віднайдена вперше завдяки людям. От ви знаєте, іронія долі. Начебто історики, начебто чорні археологи, ми кажемо, все перекопали, все перекопали, покопали. Будь ласка, ютуб канал Егор Кравцов просто везе. Ми завжди знаходимо сенсації. Сенсація номер один фронтової осені дві тисячі двадцять другого року. Нормандський знак в панському підвалі.
На цьому ми закінчуємо своє відео. Я подякую людям, які дозволили нам тут знімати. Ще раз низько вклонюсь їм за їхній труд і скажу, ми переможемо. Ми переможемо кляту російську звірню, тому що таких людей, які відновили отаке підземелля, три місяці вручну, взимку працювали, перемогти неможливо. Слава Україні! Героям слава! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець та історичний ютуб канал Егор Кравцов. До нових зустрічей!
Все, переїхав.